12 квітня 2014 року проросійські бойовики зайшли в Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Бахмут і Лиман, проголосивши їх територією Донецької Народної Республіки. Сторонники федерализации устроили блокпосты на въезде в Славянск. Митингующие заняли здания в двух городах Донецкой области. Сторонники федерализации взяли под контроль міліцію в Краматорске. Такі новини лунали в російських ЗМІ 12 квітня 2014 року. Пропагандисти називали проросійських бойовиків сторонниками федералізації та всіляко формували картинку, що це українські громадяни виявили бажання відокремитися від України.
Сторонники федерализации Украины взяли штурмом здание областной прокуратуры в Донецке. В захвате здания участвовали, по некоторым данным, около 1000 человек.
Звісно, що це була заздалегідь спланована операція і сценарій російських спецслужб. Східний варіант разом з очевидцями згадує ті події та розбирає фейки, які 10 років тому Росія розповсюджувала про захоплення міст Донецької області. У нашому новому проєкті «Варіанти» ми розбиратимемо тему пропаганди російських фейків та ІПСО, адже ворог чатує не тільки на полі бою, але й в інформаційному просторі. 12 квітня 2014 року у Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Бахмут і Лиман зайшли озброєні проросійські бойовики під командуванням полковника російських спецслужб Ігоря Гіркіна. У Слов'янську вони безперешкодно взяли під контроль будівлі міліції та СБУ, спустили українські прапори, а замість них повісили російські. Організовано терористам підвозили шини та мішки з піском, щоб будувати барикади, і на всіх в'їздах до міста з'явилися їхні блокпости. Одразу ж 12 квітня 2014 року російські найманці взяли під контроль відділи МВС у Слов'янську та Лимані, міськвиконком у Краматорську, міськраду в Бахмуті, а також намагалися захопити будівлі обласного управління МВС та обласної прокуратури в Донецьку. Увечері того ж дня відбувається термінове засідання Ради національної безпеки і оборони України під головуванням виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова. Під час засідання учасники обговорили початок антитерористичних заходів на сході України. Наступного дня було прийнято рішення РНБО про невідкладні заходи щодо подолання терористичної загрози і збереження територіальної цілісності України. Розпочалася антитерористична операція. Сторонники мирної федералізації України, як їх називали в російських новинах, виходили на центральній площі та до будівель міської влади з прапорами РФ і так званої Донецької республіки.
Насправді, це були завезені росіяни і проросійські мешканці області, які за замовленням російських спецслужб почали давно сплановану операцію щодо розхитування української державності. Журналіст і військовослужбовець зі Слов'янська Дмитро Торець пригадує, як протягом березня 2014 року до місцевого парку приїжджали невідомі автобуси, з яких виходила купа людей. Їм видавали палиці та іншу підручну зброю, з якою вони виходили на проросійські мітинги. Дмитро каже, що вони мали досить маргінальний вид, але добре координувалися і знали, що робити. Було зрозуміло, що ними хтось керує. 12 квітня 2014 року Дмитро із самого ранку розумів, що в Слов'янську щось відбувається. Разом зі своїм знайомим він попрямував до міського відділу міліції, де вже висіли прапори ДНР. Підходи до самої будівлі були забарикадовані. Навколо зібрався натовп, який у більшості підтримував невідомих бойовиків. Але були й ті, хто не боялися питати в бойовиків про те, хто вони і звідки.
Ми розуміли, що, скоріше за все, ці люди хочуть захопити владу у місті. Ми не розуміли, наскільки довго це буде продовжуватися, і просто спостерігали за цим цирком. На той момент не було ні міліції, ні силових структур, тому ці люди безперешкодно захопили відділ міліції та СБУ, а будівлю міської адміністрації трошки пізніше.
В одному з випусків «Незламних зі Сходу» наша героїня, проукраїнська журналістка Наталя Поколенко, яка тоді жила в Костянтинівці, згадує ті події.
Ми бачили невідомих людей, які заїжджали в місто, зокрема в наше, вони розпитували, де палац культури. Цих людей видавала їхня там спортивна статура, рюкзачок за спиною, знаєте, і оце речення «а де у вас палац культури?» Ну це одразу не місцеві, а ще й з якимось російським акцентом. Ну тобто частина людей була заїжджих, а частина якихось місцевих, ну, sorry, бомжів, або, я не знаю, невдах, або тих, кого свого часу там не взяли, образили. І от всі ці люди врешті й захопили місто.
Голова ВО «Свобода» міста Слов'янськ та військовослужбовець Сергій Лілеєв розповідає, що був на робочому місці, коли дізнався, що біля будівлі міліції щось відбувається. Після роботи він поїхав туди, щоби побачити все на власні очі. Проходячи повз будівлю СБУ, Сергій побачив двох чоловіків у військовій формі з балаклавами та зброєю. Він сфотографував їх та виклав фото в соціальній мережі. Тоді ця світлина стала популярною серед користувачів.
Я не розумів, наскільки серйозна ситуація. За декілька днів до цього мені телефонував В'ячеслав Пономарьов, який 12 квітня сам проголосив себе мером Слов'янська і намагався домовитися про зустріч. Але на той момент я взагалі не розумів, що це за людина. Він був не настільки активним до цього, щоб я знав, хто мені телефонує. Взагалі, уся ця історія мала закінчитися одразу. Це ненормально, що на той момент у нас було все так погано із силовими структурами. Це було просто здача міста, області та країни.
За спогадами Сергія, 16 квітня українська військова техніка була захоплена проросійськими бойовиками, які пізніше на БМД вже із російськими прапорами рушили до міста Слов'янська. Щоправда, Міністерство оборони України захоплення техніки в той день спростувало. Терористи тримали Слов'янськ під контролем до 5 липня 2014 року, допоки місто не звільнили Збройні сили України. Дмитро Торець каже, що вже 12 квітня розумів, що це була заздалегідь спланована ситуація. Дії проросійських бойовиків були злагоджені і організовані. Вони точно знали, куди йти, що робити і де стояти.
Це неможливо, щоб люди спонтанно все це влаштували. Вони мали зброю та чітке завдання. До того ж, як я казав, це були достатньо маргінальні особистості. Вони просто не могли самостійно так організуватися.
14 квітня 2014 року стало відомо, що СБУ перехопило розмову проросійських бойовиків зі Слов'янська з їхнім російським керівництвом.
Константин Валерьевич, со своей стороны я прошу уточнить, то есть вот кого мы все-таки побили, мы тут совершенно разная информация от Альфы до спецназа ГРУ этого самого украинского.
Нет, ну я могу только официально дать информацию, что это глава вот этого антитеррористического центра украинского.
Убит?
Но они говорят ранен. Аваков сказал, что ранен.
Я понял.
Это, в общем, и их ТСН. Так что кого надо, вы попали.
Ну, я понял, да, отлично. То есть, спасибо, спасибо. Угу.
Счастливо.
Да, спасибо, до свидания.
Удачи вам.
Угу.
И еще хочется сказать, что хорошо отметили праздник.
Постарался. Спасибо.
Документально підтверджені матеріали Служби безпеки України свідчать про те, що в східній частині України відбувається широкомасштабна військова агресія Російської Федерації, яка здійснюється силами розвідувально-диверсійних груп ГРУ Генштабу Збройних сил РФ.
26 квітня 2014 року Ігор Гіркін дав інтерв'ю журналістам, у якому підтвердив, що його група прийшла з Криму і що в її складі є росіяни. Не всі тоді розуміли, що захоплення будівель силових структур та місцевої влади організувала Росія. Дехто вважав, що це все ж таки місцеві жителі, які виступають за надання незалежності Донецькій області. Цю легенду активно підтримувала тодішня російська пропаганда.
У новинах РФ писали про те, що це були українці, які виступають за федералізацію України. Так формувалася картинка, що українці виступають за незалежність Донецької області, а українська влада наче як намагається подавити їхнє волевиявлення. Зараз уже зрозуміло, що відбувалося у 2014 році. Скориставшись моментом політичної кризи в Україні через втечу Віктора Януковича, Росія розпочала неприховану збройну військову агресію проти України.
Хто це сказав?
Спочатку невідомі зелені чоловічки окупували Крим, а потім намагалися провернути такий сценарій і на сході та півдні нашої держави. Єдиною винною стороною в російсько-українській війні є Російська Федерація. Саме її спецслужби та бойовики розпочали збройну агресію проти України у 2014 році. Зараз в умовах повномасштабної війни з Росією українцям треба пам'ятати, хто справжній ворог, щоб об'єднувати всі сили заради його подолання. Це був перший випуск проєкту «Варіанти». Якщо вам було корисно і цікаво, ставте вподобайку та напишіть, про що б ви хотіли почути в наступних відео. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі!